З ким відбудеться приємна розмова, розклад всім підійти не може, але буде комусь корисним. З ким відбудеться приємна розмова найближчим часом, можливо, тиждень-півтора. О, <laughs> знову ці карти. Хто це? Хтось прям, можливо, з відстані, або, ну, якась відстань між вами присутня. Ой, якось цікаво, людина для вас нова. Тут можуть бути для двох чоловіків, які там можуть по співпраці, по роботі щось цікаве обдумувати, аналізувати. Але не обов'язково дві людини, які доволі сильні, впевнені. Одна людина може бути земної стихії, інша повітряної. Хто там, хто вже дивіться, але буде крутий якийсь план щодо реалізації.